Друзі, всім привіт! Сьогодні буде досить цікаве відео. Відео буде про те, як я реанімую кущ лохини. В попередньому відео я вам показував той кущ, він загинув там фактично десь на 95%, майже всі гілки, всі прирости його відмерли, ну і також відмерла досить вагома частина кореневої системи. А в цьому відео я його пересаджу, почищу кореневу, зроблю обрізку і покажу вам все, як я це все роблю. Тож не забувайте ставити лайки, підписуйтеся на канал, ну і до роботи. Оце той кущ, що я вам показував минулого відео. Там, де ми переглядали його кореневу систему, де ми знайшли проблему в тому, що була личинка хруща, тут забагато добрив пішло, ну і непідходящий pH ґрунту був. Тут ще є живі пагони, ось як бачите, зелені. Зараз я обріжу його до ось цих живих пагонів, пересаджу гарно і буду очікувати, що він відновиться, буде такого самого розміру і буде давати хороші нам врожаї. Для початку, з чого я почну, це почну обрізати всі пагони, які засохли. Тому що їх вже не відновити. Зараз це все гарно обріжемо. Бачите, гілки досить такі товсті. Цієї обрізки треба було мені взяти інший секатор, той, що для грубих гілок. Але оскільки це один кущ, то вже попрацюю і ось цим. Звичайно, з цього куща лишиться мінімальна кількість гілочок. Але я думаю, що коренева система тут досить велика, тому на наступний рік він досить швидко піде у ріст і вона його, ця коренева система, все ж таки витягне. З такого стану. Видно, що кущ живий, хоча невелика частинка. І з часом воно все відновиться. На наступний рік, звичайно, якщо забуду, нагадайте в коментарях, щоб я вам показав знову цю рослину. І подивимося, як вона піде у ріст. Також нам потрібно трохи ось цей кореневий ком порозривати, оце зайве коріння все. По-перше, тому що він розкислився, нам треба буде новий торф сюди закласти. Ну, а по-друге, тому що тут досить велика частина цього коріння просто відмерла і вона вже відгнила. Підгнила, точніше, ця коренева система. Ось я вже й добрався до живих корінців. Ось зараз вам покажу. Це те, що я говорив в попередньому відео, що я не бачу тут білого коріння знизу. Ось бачите, тут на горі все ж таки залишилися ось такі білі корінці. Чітко видно, що це ще жива коренева система, і вона з часом все ж таки піде в ріст.
Я підготував торф, зробив, як завжди, 70% торфу, 30% кори. І зараз таку суміш ґрунту буду пересаджувати. Добрив я зараз абсолютно ніяких не буду додавати, тому що це вже пізна осінь і добрива не потрібно. Цей зелений приріст навіть може за цю зиму ще й підмерзнути, він нам абсолютно не важливий. Нам важлива ось та коренева система, що ми її зараз гарно закопуємо цим торфом. Тому що вона досить об'ємна і досить швидко вона випустить нові пагони заміщення. Я думаю, за якихось два сезони цей кущ буде вже в тих самих розмірах. Ось так. Торф я оцей, цим самим торфом я не користувався, тому що він розкислився. Не знаю причина, чи в тій великій кількості добрив, чи що саме сталося. Тому замінив торф на повністю новий. Ось бачите, яка була рослина, а що залишилося. Ось таке ми, ось тільки отаку зелену частину ми залишаємо. Але основна цінність те, що в горшку, коренева система. Кущик я пересадив. З весни він нам досить швидко дасть хороші прирости, оскільки ви бачили, який там об'єм кореневої системи. Ну а у вас, якщо трапляється така ситуація, і ви бачите, якщо є хоча б якась ще частинка жива в тій рослині, то обов'язково її пересаджуйте, не викидайте, вона відновиться і буде чудово рости. Оскільки коренева система в дорослій, ну як би не було, якщо це доросла рослина, то в неї буде набагато краща коренева система, ніж якби ви купили новий саджанець. Тож, в принципі, все, що я вам хотів показати. Не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал. Ну і все, всім на все добре.